Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському час новин. Актуальна інформація про події дня далі. У студії працює Наталя Болдинська. Нові можливості для криворізьких медиків. Будівельники підрядної організації на вісімдесят відсотків виконали капітальний ремонт в рентгенологічному відділенні міської лікарні номер один. Після виконання всіх робіт в будівлі встановлять новітнє обладнання – Ем ер те, яке нині є тільки в столичному Охматдиті, а також рентгенапарат. Зараз ремонтники виконують запланований обсяг робіт з реконструкції. Встигнути мають до першого вересня. Що вже зробили, бачили наші кореспонденти.
Роботи щодо капітальної реконструкції рентген-відділення в міській лікарні номер один стартували в березні цього року. І станом на сьогоднішній день будівельники підрядної організації вже виконали левову долю із запланованого. До початку календарної осені все задумане мають втілити в життя на практиці. Вже далі надійде черга за встановленням та налагодженням спеціального медичного обладнання.
На даний момент виконані роботи по оздоблювальні, де буде встановлена М Р Т, встановлена клітка Фарадея, встановлений охолоджувач, чилер. Також виконані роботи в рентген-кабінеті. Строїтельна часть виконана процентів вісімдесят. В августі ми закінчимо роботи оздоблювальні. Ждемо спеціалістів з Філіпса, які будуть встановлювати М Р Т. Коли вони встановлять М Р Т, ми, буде заложений пройом, технічний пройом, ми його заложимо і будемо вводити в експлуатацію М Р Т.
Для успішної реалізації важливих для мешканців Кривого Рогу медичних проєктів Рада оборони міста, муніципалітет залучає всі доступні ресурси. Так, за кошти міста придбали нове рентгенологічне обладнання, в якому будуть нові меблі та оргтехніка. Коштом міста придбали рентген-апарат. За сприяння області з'явиться тут і передовий магнітно-резонансний томограф.
Крок за кроком продовжуємо оновлювати базові лікарні міста.
Е, Приклад лікарня номер один. Дуже багато проєктів. Перше – рентгенологічне відділення. Повністю оновлення, будівництво, нове рентген обладнання і, що найголовніше, новий М Р Т. Новий М Р Т, який може виявляти патології не лише у дорослих, але й у дітей, в тому числі у немовлят. Такий М Р Т тепер є лише в Охматдиті в Києві і тепер буде у нас.
Крім того, повністю замінять ліфти та встановлять сонячні панелі на сто кіловат у рамках проєкту із Люксембургом. Задля підвищення енергетичної автономності закладу охорони здоров'я на випадок перебоїв із центральним електропостачанням. Капремонт здійснять на четвертому та п'ятому поверхах гінекологічного відділення. Всі ремонтно-будівельні роботи мають закінчити до першого вересня цього року. Вже далі мають приїхати фахівці, які встановлять та налаштують Ем Ер Те та все супутнє обладнання. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Мінус двадцять чотири повітряні цілі. Вночі армійці з повітряного командування «Схід» збили понад два десятки російських безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. В Павлограді зафіксували влучання по транспортному підприємству. Сталося декілька пожеж. Поранення отримав сімдесятирічний чоловік. Шахеди поцілили по Миколаївській та Покровській громадах Синельниківського району. В Межівській прилетіли еф пі ві-дрони, поранено жінку. Пошкоджено приватні будинки та фермерське господарство. По Нікопольському району ворог скерував дрони та бив з гармат. Удари витримали Нікополь, Марганецька та Покровська громади. В Нікополі згоріло приватне домоволодіння та господарська споруда. Напередодні російські окупанти тероризували Нікопольщину зі ствольної артилерії великого калібру та дронами. Поранено двох людей. В ніч на тридцяте липня під ударами ворожих дронів опинився і Харків. Зайнялися приміщення кафе, автомийки, автомобілі та магазин, нежитлова будівля. Медичну допомогу надали двом жінкам та чоловіку. Сім авіаударів, понад триста дронів, сто п'ятдесят вісім обстрілів з артилерії та ер ес зе ве. Це наслідки доби на Запоріжжі. Зруйновані квартири, будинки, гаражі, автівки та господарські будівлі. На щастя, без жертв. Зранку тридцятого липня російські війська обстріляли корабельний район Херсона. Снаряд влучив в житловий будинок, де проживає літнє подружжя. Внаслідок удару пошкоджено фасад, вибито вікно. Поранення отримала жінка, її доправили до лікарні. Також двадцять господарських споруд, одинадцять приватних будинків, авто пошкоджено на Миколаївщині після обстрілів з артилерії та дронів. На щастя, без жертв. Протягом доби російські війська здійснили майже сімдесят обстрілів прикордоння Сумщини.
На Донеччині в Костянтинівці росіяни вдарили трьома кабами, дронами та артилерією. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Загалом за добу на Донеччині поранено ще трьох цивільних. двадцять дев'ятого липня вдень ворог завдав удару балістикою по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України на Чернігівщині. Відомо про трьох загиблих, вісімнадцять поранених військовослужбовців. Призначена спецкомісія для розслідування інциденту. вісімсот дев'яносто окупантів такі втрати у живій силі понесли російські війська протягом минулої доби. На додачу наші захисники знищили сто Б П Л А, шістдесят сім одиниць автотранспорту, тридцять гармат, танк та броньовик. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили вісім районів зосередження особового складу і озброєння. Сили української П П О збили п'ятдесят один російський шахед. І протягом доби Сили оборони України відбили понад сто сімдесят ворожих штурмів на різних напрямках. В підсумку за тисячу двісті п'ятдесят три дні повномасштабної російської агресії ворог втратив чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять тисяч гармат, більше сорока восьми тисяч безпілотників, понад п'ятдесят шість тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу чотириста ер ес зе ве, більше трьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та понад мільйон п'ятдесят дві тисячі загарбників. Національний банк України планує поступово вивести з обігу монети номіналом десять копійок. Із першого жовтня цього року ті, що надходитимуть до банків, більше не повертатимуть в обіг, їх утилізуватимуть. Причина – втрата попиту. В розрахунках ці монети майже не використовуються. Втім, до окремого рішення десять копійок залишаються законним платіжним засобом. Ними можна користуватись для покупок або здати до банку. Там їх безкоштовно зарахують на рахунок. В Нацбанку додають, вилучення допоможе зекономити державі мільйони на виготовленні та обслуговуванні монет. Після вилучення дріб'язку з обігу суми під час розрахунку готівкою будуть округлювати. Нагадаю, раніше ен бе у вилучив з обігу монети по двадцять п'ять і п'ять копійок. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про повну заборону електронних сигарет. Йдеться про виробництво, імпорт та продаж електронок, заправних контейнерів та рідин. Причина – масове та безконтрольне вживання вейпів підлітками. За даними МОЗ, сорок відсотків дітей віком тринадцять-п'ятнадцять років хоча б раз їх пробували, двадцять відсотків курять постійно. До того ж, рідини часто виготовляють нелегально, з невідомих речовин, що несе ризики для здоров'я. Законопроєкт зареєстрували і передали на розгляд профільного комітету.
У водоймах Кривого Рогу знову зафіксували перевищення мікробіологічних показників. Зокрема, в річках Інгулець і Саксагань виявили підвищений вміст кишкової палички. Найнебезпечніші вони в районі житломасиву Південного Г З К, парку імені Мершавцева та вулиці Ботанічна. Підвищений вміст кишкової палички може свідчити про фекальне забруднення. Хоча офіційно пляжі не відкривали, люди продовжують там купатись, тож лабораторії продовжують і моніторинг стихійних місць для купання. Подібні порушення також зафіксували у водоймах Дніпра, Павлограда, Жовтих Вод, Самару та Верхньодніпровська. Медики закликають утриматися від купання в підозрілих місцях. Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.